Тельці, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз для вас на грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Побачимо, які події будуть відбуватися, які планети в нас будуть на цьому місяці і що порадять нам карти на цей період. Отже, четвертого грудня у нас повний місяць в Близнюках, і він у вас в другому секторі. Другий сектор – це сектор доходів, якихось заробітків, якогось прибутку. А повня нам завжди щось висвітлює, щось показує, щось приносить нове. І тут може бути просто закінчення, наприклад, якогось е, контракту. Наприклад, ви працювали цілий рік, або просто закінчення е, року. Так? Тобто ви приватний підприємець, у вас якийсь свій бізнес, і ви просто закінчуєте свій рік, під, м, підсумки підводите і е, розумієте, що там до чого, які у вас фінансові е, плюси або мінуси. Так? Може так буде програтися. А десятого грудня Нептун з ретроградного руху переходить в прямий рух, і він буде йти по знаку Риби. Нептун – це планета якісь ілюзії, якісь фантазії, і вона буде у вас в одинадцятому секторі. А це сектор соціуму, друзів, якісь знакомства, інтернету. І тут може вас, тому що якщо у вас, наприклад, були якісь, може, ілюзії, може вони розвіються, наприклад, так? Тому що Нептун іде прямо, він вже не ретроградний, і е, тут він вам висвітлюватиме, скажімо так, може відносини з іншими людьми, якісь соціуми, якісь питання в соцмережах, в такому, в такому сенсі. одинадцятого грудня Меркурій в Стрільці, він, він також переходить свій прямий рух, він не, не ретроградний, і він у вас в восьмому секторі. Восьмий сектор – це сектор чужих грошей, заробітків, якісь кредитів, грошей ваших чоловіка, дружини, ваших там батьків. А Меркурій – це така соціальна планета. Вона відповідає за спілкування, за мислення, за якесь навчання. І може тут говориться про те, що, наприклад, вам дадуть батьки на навчання, може ви отримаєте якийсь кредит на навчання, наприклад, так? Може на якісь інші соціальні проекти, наприклад, так? п'ятнадцятого грудня Марс в Козерозі. Марс – це планета енергії, активності, і вона у вас в дев'ятому секторі. І, звичайно, вона буде підсилювати цей дев'ятий сектор, тобто вона даватиме енергію в цьому напрямку. Дев'ятий сектор – це сектор закордонних справ, якихось поїздок, якихось переїздів, навчання. І в цьому плані Марс може вам, скажімо так, або як, наприклад, ви хочете кудись переїхати, може почати якийсь, то Марс вам допоможе, скажімо так, в цьому плані більш енергійно. А може ви просто знов буде ця тема піднята вас, або вас, ви вирішите собі, що будете кудись переїжджати, кудись поїдете. Може це просто поїздка, відпочинок, наприклад, в грудні там, перед святами, так, може так бути. двадцятого грудня новий місяць Стрільці, і він у вас в восьмому секторі. Новий місяць – це щось нове, він приносить початок, початок чогось нового.
І восьмий сектор – це сектор чужих грошей, кредитів, якісь надходжень, і він вам щось принесе, може вам дадуть, наприклад, кредит, про який ви просили, може вам батьки якісь дадуть гроші на якийсь відпочинок, може чоловік ваш стане більше заробляти, так? Може якісь інші такі, якийсь інший прибуток прийде до вас, якийсь, може, від ваших проєктів. двадцять першого грудня сонце в Козерозі. Це час, коли наші козероги будуть святкувати, починати святкувати свій день народження. І він у вас в дев'ятому секторі. Це сектор закордонних справ, навчання, переїздів. І тут буде знов-таки актуальна ця тема. Або ви просто вирішите для себе якісь, або ви просто хочете щось зробити в цей період, там переїхати, поїхати, то час, можна цим часом скористатися. двадцять четвертого грудня у нас Венера в Козерозі. Венера – це е, якийсь прибуток, якась чуттєвість, е, якась гармонія якась, і вона у вас в дев'ятому секторі. І знову ж таки, це сектор закордонних справ, е, переїздів і навчання. І знову у вас буде підніматися е, ця тема, Венера вам буде висвітлювати. Може, у вас з'являться гроші, наприклад, на якусь поїздку, чи ви поїдете, наприклад, з коханою людиною кудись відпочивати. І, звичайно, подивимося, що підскажуть нам карти. Тельці, карти для вас. Перша карта. Імператриця. Чудова карта говорить про прибуток, про якісь надходження фінансові, може якась гармонія, така жіночна енергія, таке чудове проводження часу, чудовий початок місяця. Говорить про те, що може ви будете на спа-процедури, може ви поїдете кудись відпочивати, може ви нарешті хотіли за кордон поїхати, ви поїдете за кордон відпочити там, так, наприклад, так. Для когось це може просто ви підете змінити зачіску, зробите якісь там два-три дня для себе, може візьмете відпустку, насолоджуватимесь. Для когось це інформація про те, що ви, наприклад, завагітніли, так? Або ви будете в грудні народжувати, це також. Також це може бути ваша мати, ваша якась подруга, яка на вас впливає, яка така харизматична, вона така успішна жінка, так? А може ви просто будете відкривати свій бізнес, там, наприклад, салон краси якийсь, або будете просто зачіски людям робити, тобто щось таке відкривати бізнес, може бути започатковувати такий бізнес в сфері, скажімо, такі б'юті-процедур, так? Таке може бути. Наступна карта. Паж Пентаклів. Чудова карта, може це бути також з імператрицею, це може також бути ваші діти, пентаклі, пажі – це діти, так? І це може бути проводження часу з дітьми, тобто Скажімо так, бо імператриця також мати. Мати там, так, ви, може, проводитимете там своєю дочкою, наприклад, час, так, кудись поїдете, може, разом. Е, також Пентаклі говорить про те, що, наприклад, ви хочете бізнес свій, так, вас, наприклад, вже відкриваєте щось, і вам хтось, наприклад, дає гроші. Або нас вчить, вам допомагає там чимось, якимсь порадам, якісь там бухгалтерські поради, якісь там юридичні поради. Це така людина, це такі маленькі послуги, маленькі гроші, які вам, наприклад, допомагають у вашому бізнесі. А для когось це може просто проводження часу з дітьми. Або ви просто будете вкладатися в своїх дітей, тобто ви там платитимете, ви розумієте, що якби Новий рік починається, там треба знову заплатити за якесь навчання, за якісь курси, за якісь танці і так далі. Наступна карта. Двійка кубків. Чудова карта, позитивна, чудових емоцій, чудового проводження часу. Може, все ж таки ви будете така сімейна ідилія, ви поїдете відпочивати всі сім'єю, будете проводити час з родиною, так, кудись відпочивати. Е, може, це буде людина для вашого бізнесу, ви знайдете собі гарного партнера. Це може бути такий молодий партнер, так, або партнер, який, ну, може, в нього нема дуже досвіду, але він вам буде допомагати, якщо це для бізнесу, наприклад. А якщо це для відпочинку, то це може бути родинний відпочинок, може з коханою людиною ви кудись поїдете відпочивати, може зі своїми батьками, може ви нарешті на свята зустрінетеся всі разом зі своєю родиною, ви там запланували з початку місяця, в середині місяця поїхати відпочити всі разом, або просто зустріч всієї родини, там, як вас вдома, або просто до батьків ви їдете всі разом. І імператриця може тут характеризувати вашу маму. А мама, наприклад, у вас там живе десь, так, а ви поїхали до неї і проводите там час всі разом. Наступна карта. Шістка мечів. Шістка мечів говорить про поїздку. Знову ж таки, так, кудись ви їдете, кудись ви рухаєтеся, якийсь рух вперед, залишаєте позаду щось, тобто якісь справи свої, може ви вирішили все-таки залишити, може ви це просто залишаєте свій бізнес, ідете, починаєте новий бізнес. А може це просто ви їдете відпочивати, наприклад, кудись за кордон, не за кордон, в інше місто, в іншу країну, так, і проводити там час, так, зі своїми близькими, наприклад. Для когось це може бути чудові карти. Наступна карта, але карти чудові. Побачимо ще, які далі. Дев'ятка кубків, чудова родинна карта, чудового якогось відпочинку, релаксу, якоїсь гармонії. Ем, Ви, скажімо так, в стані, може, такого емоційного, але ви, скажімо так, може, якийсь перед вами вибір стоїть, так? Але ви задоволені цим вибором. Може, у вас вибір стане, наприклад, кудись поїхати, щось почати нове, чи той бізнес робити, чи той бізнес робити, і ви просто не знаєте щось вибрати. Може бути такий варіант, так? Може бути питання вибору, може просто емоційна така стабільність. Тобто ви для себе, наприклад, вирішили щось уже, так? І може бути в такому стабільному емоційному стані. І ще одна карта. Королева мечів. Це може бути жінка, Терези, близнюки, водолії, це зустріч з такою жінкою, може це подружка, яка до вас приїде, може це якийсь бухгалтер, так, може якийсь юрист, який допоможе в вашому бізнесі, починатиме там робити якісь справи, так, це може бути така жінка, ну, ділова жінка, так, а може це просто ваша мама, зустріч з такою людиною, це може нова ваша керівничка на роботі, новий якийсь ваш партнер по бізнесу, так, може ви звернетеся за допомогою, якщо ви там, наприклад, по імператриці відкриваєте свій бізнес, якийсь б'юті там краси, може якийсь квітковий магазин, то типа, ця е, жінка вам допоможе, е, вона вам, скажімо так, твердо, чітко розкаже, що до чого, як зробити то, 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 якби без всяких емоцій, без всяких вагань, без всяких цих, вона вам допоможе. Ну, тобто це будь-яке питання. Також це може бути лікар. Може ви звернетеся до такого лікаря, може вам порада потрібна лікаря, і ви звертаєтеся до цієї людини. Такі чудові карти тельці були у вас на цей місяць. Пишіть, як вам відігралося все в коментарях, звичайно, підписуйтеся і побачимося в наступних відео.